І так, друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Сьогодні не зовсім типове відео, адже відео у нас буде по великих танках. Е, не так давно я почав грати в них, активно мається на увазі, хто слідкує за каналом, той замітив. І тут у нас підвернулася подія на модулі, коротше, на контейнери. От, і я вирішив подивитися, що ж, який тут шанс випадіння, взагалі, як воно буде насипати. Ну і, звісно, трошечки підфармити собі на аккаунт танки, можливо, золото, кредити, вільний досвід і оцю всю історію. Тож, пропоную не затягувати, а зразу приступати до відкриття. Взяв сто п'ятдесят контів і що у нас тут по шансах? Е, гарантом буде випадати щось з цього, тобто універсальний посібник, довідник, брошура і кредити. В принципі, мені потрібні і кредити, єдине, що сто тисяч прям, ну, дуже-дуже мало. Ні, типу, це багато, але не в якості нагороди з контейнера. От, ну, посібнички, книжечки, звісно, мені наразі точно сильно потрібні. Е, друга нагорода, яка буде випадати, це щось з цього переліку. М, бустери кредитів, е, бустери досвіду і досвіду екіпажу, бустери бойового досвіду і танковий преміум аккаунт. В принципі, премчик мені також потрібен. Єдине, що один, три або сім днів, це, як на мене, дуже мало. Типу, один могли би звідси прибрати. Типу, три, сім і чотирнадцять виглядало би явно якось цікавіше. Далі, з ймовірністю двадцять відсотків може випадати або золото, або вільний досвід. І ось тут, чесно, трошечки, ну так, сумненько. Звісно, вільного мені треба, але він починається з п'яти тисяч, це дуже і дуже мало. Ну, тобто, враховуючи, що там в Бліці ми відкриваємо велику кількість контейнерів, там по тисячі, по три, по п'ять фармиться, ну, ви знаєте, багато, точніше, хто слідкує за мобільними танками. Е, у великих танках івенти, ну, прям рідко, тому це би мало бути гарна нагода налутати вільний досвід, а я так розумію, що багато налутати не вийде. Золото, ну, прям смішно, двісті п'ятдесят або п'ятсот, це якщо ще й випаде, типу, спрацює е, випадіння іменно цієї нагороди третьої типу, да, і випаде золото. Коротше, типу, трошечки сумно. По танках по два відсотки, вірніше не так, два відсотки шанс випадіння якогось із танків. Е, але, е, плюс в мене жодного з цих танків нема, тому буду радий поповненню в колекцію любому. Е, компенсація за повторне випадіння в золоті, що також плюс. Ну і кожен п'ятдесяте відкриття, кожен п'ятдесятий модуль, е, кожна п'ятдесята скринька гарантом буде містити танк. Це те, що, в принципі, трішечки та й радує. От, звісно, я би хотів залутати не три, а хоча б п'ять-шість танків вільного досвіду та... Ти загалом зараз подивимося, якомога більше хочу залутати. Дві нагороди, бойовий досвід, універсальна брошура.
Це, напевно, що найгірші нагороди, які можуть. Тут, типу, такі самі дефолтні і базові. Брошура, бойовий досвід. Прям абсолютно аналогічний, як попередній контейнер. Щось новеньке може. Кредити. Ну, кредити окей. <clears throat> Давайте перезайду. Може, може щось це дасть. Кредити це трішечки добре, але в більшій кількості. Так, вільний досвід п'ять тисяч. Тільки п'ять тисяч, але вже хоча б ще одна нагорода. По три цікавіше. Ще краще, звісно, по чотири нагороди, щоб було там з танками, наприклад. Так, сто кредитів і кредити. Давайте відкриємо одразу наступний. Ну, в принципі, бустери на фарм кредитів трошечки я налутаю. Можна буде це все і прийдеться об-, обграти, обіграти, щоб нормально фарманути. Але з таких івентів хотілося б саме іменно е, гарно нафармити там хоча б якихось, я не знаю, двадцять лямів просто так кредитів. Дало нам ще кредити, дало вільний, дало танки. От, в принципі, ось такий розклад мені більш-менш навіть подобається. Е, звісно, були б більші цифри, було б цікавіше. А так виходить, що е, мало того, що тобі має дропнути шанс випадіння вільного досвіду, умовно, чи према, так ще й має прокнути <laughs> менший відсоток на більшу кількість. двісті п'ятдесят тисяч кредитів, дивіться, не по мінімалці. Але дев'ять контейнерів позаду і нуль танків. Я б вже хотів бачити перший танк, якщо чесно. Так, знов двісті п'ятдесят ка кредитів. Добре, кредити підвалюють, але давайте чесно, я не за кредитами сюди прийшов. Кредити — приємний бонус. Три дня преміум аккаунта, не мінімалка навіть. Розігріваються контейнери, походу. Так, перехвалив назад, пішли до дефолтних нагород. сто тридцять вісім ще залишилось. Тобто з дванадцяти контейнерів, ну щось трішечки підняли, типу, не можна сказати, що нічого не підняли. двісті відсотків до вільного досвіду. О, це непогано. Ну, але я вже десь на цьому етапі хотів бачити перший танк, якщо так серйозно. Танковий прем один, двісті п'ятдесят кредитів. Кредитів не мінімалка, плюс према, ну, према мінімалочка. Так, ну що, три дня према, міняються нагороди місцями. <clears throat> Ну, типу, трішечки краще, коли зразу паде е, срібло, бо його не треба фармити. Знов двісті до вільного і досвіду екіпажу. Окей, але тим часом ми вже сімнадцятий контейнер відкриваємо. Акуна Матата, давай, випадай, мені нормальна нагорода. двісті п'ятдесят золота. Ну, типу, слабо, слабо за Ну, типу, прикольно, прикольно, але от, от, от буде двадцять контів позаду, і, і я буду трішечки починати хвилюватися. Хто відкривав дану подію, напишіть, будь ласка, як ви відкрилися взагалі, чи ви брали цю пропозицію, чи повелись, чи не повелися. Може, у вас є всі танки, вам не треба було. Хоча там компенсація в золоті, тобто це такий собі спосіб фарму золота, хоча нахіба він в великих танках. Тут лутка прям крайне рідке явище. Так, божечки, ну, дає, типа, якісь трошки кращі нагороди, але, ну, прям не супер суттєві. Давай щось толкове. От, хто відкривав, яку кількість брали цих контейнерів, та що вам нападало? От просто цікаво, цікаво почитати. Там, наприклад, взяв двадцять п'ять контів, вибив три танка. О, це, це супер показник. Так, я, до речі, тим часом підходжу до двадцяти п'яти контів, і отут вже прям чисто математично я якраз хотів би бачити один танк. Ну, типу, я не дуже хочу зараз вибивати танки гарантами. Тим більше в мене новий аккаунт, ну, якби може трошечки, бляха, щось підкрутіть новому аккаунту. Золото, кредити. Якщо подивитися <clears throat> проміжні результати. За двадцять п'ять контейнерів я отримав вісімнадцять особистих резервів, навчальні матеріали десять, вільного <laughs> досвіду десять тисяч. О, господи боже. Майже два ляма кредитів. Окей, сімсот п'ятдесят золота, одинадцять днів преміум мака. Ну, кака преміум мака. Типу, як, якби серед цих нагород був хоча б один танк, окей. Без танка виглядає ніби... Ну, ніби я купив якусь дуже хірову пропозицію в магазині. <laughs> Блядь, ще й без танка. Так, давай. Пора би. Пора би ото якось видавати нагороду, ні? Універсальний посібник. Ти задовбав. Це буде тупо мем, якщо реально випаде з гаранта. Ну... Типа, три танка це буде взагалі відкриття ні про що. Ну, прям, прям супер якась дефолтна подія, тоді абсолютно не цікава. Так, двісті вільного і сто кредитів. Давай зразу наступну, щоб не затягувати це все діло. Анімація прикольна, анімація не типова, по крайній мірі, для мене. Принаймні, о, півмільйона кредитів. Сюди. Ну, це вже щось трішечки краще. Я не привик до такої анімації, хто довше грає танки, можливо, вас вона вже і задовбала, можливо, для вас вона прям базова. Так. Ну, три нагороди, п'ятнадцять вільного. Ну, хоч вільний випав. Типу, до того нам десять нападало разом, тут зразу дало п'ятнадцять. Ну, але знову ж таки, в рамках відкриття якогось модуля там для дев'ятого рівня, це, я так розумію, це прям нікчемна сума.
Це взагалі якась дефолтна нагорода. Так, ще п'ятнадцять нам до гарантованого танку. Що, можете швидше випаднути? Можете випаде швидше, як там? Блядь, швидше трішечки. Ніж от прям гарантом. Універсальна брошура, три дня прямо. Типу, по факту, майже сороковий кон- контейнер. На сороковому контейнері стає трішечки отак от нудненько. Е, хочеться от якогось такого ажіотажика, що ж мені зараз супер нагорода випаде, а падає бем-бем. Типу, дефолт, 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 дефолт. Типу, наскільки проблематично там і економічно складно би було, щоб тут були ще якісь камуфляй, це хизи, типу, ладно. Але чуть-чуть більше нагород. Ну, типу, за це віддані реальні бабки. І хотілося б, щоб там, ну, були емоції якісь, бляха, буря емоцій. Так, ми, я так розумію, заберемо просто гарантом цей танк, і це ніхрена не прикольно насправді, тому що, ну, не цей, любий, хоч якийсь. Бляха. Дивлюсь три нагороди, думаю, ну може. Ну, дало п'ятнадцять вільного, але, ну, і що? І що, типу? Тупо, е, походу, е, гарантом буду забирати. Якщо забирати танки гарантом, я казав, типу, це півмільйона кредитів три дня, окей. Це, типу, тоді супер така якась, напевно, що дефолтна пропозиція в магазі. Знову ж таки, поправте мене в коментарях, якщо я не правий, але в рамках відкриття, в рамках контейнерів хотілося б чогось такого більш прикольного. Ще один відкриваю, дивлюсь на проміжуточні результати, хоча можна зразу з танком подивитися. Тупо гарантом. Якщо це буде три, е, буде гарантована нагорода. То, блядь, ну та ясне діло, блядь, ну типу, п'ят, перепрошую, п'ятдесят контів, ясне діло, ви дасте гаранту. двадцять п'ять днів, ну добре, давайте, відкриваємо ще один. Я щось хотів п'ять-шість танків, тепер думаю, боже, то би коби чотири, то й вже буде файно. Який? Танк дев'ятого рівня. Ну, принаймні, танк дев'ятого рівня. Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. Ось така от тварина. М-м, не знаю, будемо грати і буду обкатувати, тоді щось говорити. Мені в коментах можете написати, класний танк, не класний, я можу радуватись чи не можу радуватись. Добре, випав Д З Т, двадцять п'ять днів преміум аккаунта.
Ну, прикольно, типу. Давайте тако подивимося тепер на це з точки зору е, витрачених коштів і пропозицій в магазині. Резерви, навчальні матеріали, вільного досвіду сорок, кредитів чотири, сімсот п'ятдесят золота. Е, ну, прям дефолтна, як на мене, нагорода, е, дефолтна пропозиція в магазі. Може, знову ж таки, я не правий, але... Так. Щось цікаве, бляха. Хотілося б танк, ну, не гарантом. Три танка мені буде, типу, не миленько. Типу, три танки це прикольно, <laughs> ну. Е, це гарант. Тобто, виходить, що ці всі шанси до сраки. Так, п'ять тисяч вільного досвіду. Е, все, що більше, ніж дві нагороди, виглядає не так сумно, але, ну, якщо так по грубому рахунку розібратися, то трішечки, трішечки паршивенько. Так, хочу попробувати декілька контів відкрити по п'ять. Давайте, я не знаю, відкрию ще два по одному і попробую відкрити по п'ять. Мало ймовірно, що це на щось вплине. п'ятнадцять вільного. Непогано. В рамках вільного непогано, але знову ж таки там є двісті п'ятдесят. Дай мені раз двісті п'ятдесят і все. Ти, ти, ти хорош. Так, давай спробую відкрити по п'ять. Не знаю, може це на щось вплинути чи ні. сто три, типу, просто, просто пришвидшено все то саме без анімації. Ну, типу, анімація присутня, але без ефекту випадіння. п'ятсот золота, двісті п'ятдесят золота, п'ять тисяч, окей. А танк десь тут в цих всіх нагородах може бути просто танк. Один день, один день, один день, сто, сто. Оу, ж таки лайново. По, по факту, коли відкриваєш по п'ять, виглядає все супер сумно. Бем-бем, бем-бем, херня, ну, пф, просто, просто ні про що. Я не знаю, поправте мене. Якщо, якщо, типу, оце типові відкриття для світу танків, то я розумію, чого їх не завозять частіше. Ну, тут, типу, блядь. Це... І це попередніх чотири вони такі і були. Ем... Та я хз, давайте ще, ще п'ять відкриваю. Тоді я розумію, чого ці відкриття не завозять частіше. <laughs> Бо ніхто не буде це відкривати. двісті п'ятдесят. Е, таке враження, що по п'ять падає просто ще й гірше, тому що, типу, ну, ми тобі одну пихнемо тако, блядь, легесенько, херні якоїсь. Універсальна брошура. Ну, типу, ВГ, ви серйозно вважаєте, що ось так має виглядати вміст контів?
Ентузіазм, та, дійсності, потрішечки е, гасне, з розумінням того, що я вже приближаюся до сотні відкритих контейнерів, і в мене наразі тільки один вибитий танк. Тобто зі ста два танка, ну це е, диряво, гівняно, лайново, паршиво, смішно, жалюгідно, дуже, блядь, по-скупому. В стилі ВГ, в принципі. Ну, але і по-ідіотськи, ви ж, типу, дайте якісь кращі нагороди, ну, типу, реально, типу, два відсотки. Зі ста контів давайте будемо констатувати факт. Зі ста контів мені не випало, ну, тобто зі ста мені випаде два танка, але мені не випало додаткові два танка. Тобто ми цей шанс, умовно, не заюзали. Я ж відштовхуюся від яких міркувань? сто контів, два гаранта і два відсотка випадіння, тобто чисто математично, ну, ще два танка. Ну, типу, я собі так рахував. Якщо це тих два відсотка, блядь, які е, якраз гарантами, ну, то це не два відсотка, то це зеро, блядь. Зеро і просто гарантом танк. Зараз буде гарантом танк якийсь ПТшка. Двохствольна. Тоже напишіть в коментах, чи то повод порадуватися, чи то повод заплакати. А, та, я зрозумів, коротше, це... Це скамно, це дуже скамно. Так, три нагороди, але це просто п'ятсот золота. Я то мав надію. Оця, е, оцей імпульс, мені здається, зелений в кружечку, коли випадає танк, біжуть ось такі зразу, типу, вертикальні вверх, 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 вниз, типу, е, та якби частота імпульсу збільшується. Та хвильки звичайні, ну, зараз не буде танка, так? Ну, два рази, принаймні, коли він був, вони було. Півмільйона кредитів. Ну, півмільйона кредитів це не є погано. Але це і не є добре. Так, конти потрішечки закінчуються. М-м, який мій ентузіазм. Знов, знов три і знов, і знов нічого толкового. Давайте ще відкриємо раз п'ять контів. Два рази, два або три рази відкрию. Танк би дало, бляха, це би було імбово. А без танка це, це ні про що.
Підтримайте в коментарях, звісно, мене, е, якщо буде гарна активність, бо, типу, не впевнений, що на цьому відео, бо воно не зовсім тематичне, е, буде якась крута кількість реакцій. Якщо буде запит на другу частинку, може повторимо. Хоча поки що виглядає, ніби в цьому взагалі, бляха, ноль сенсу. Ну ви що, прикалуєтесь? О, три. Добре, є ще двадцять вісім контів. Можливо. Можливо, щось зміниться. двісті п'ятдесят кредитів. Мені просто здається, що в магазині, в магазині можна було би купити якусь кращу пропозицію за ці кошти. Може, я не правий, може, я недосконало моніторю пропозиції, ну, хз. Ну, тобто, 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 що я хочу сказати? Я хочу сказати, що, бляха, якщо я заберу тільки три танка, то відкривати це лайно, напевно, що сенсу немає. Ні, ну добре, типу, в мене нема танків, я то хоча б нові танки лутаю, типу, окей, такий собі не самий найгірший метод просто поповнення ангару, типу, просто купівлі нових танків. От, але не випадають танки, крім гарантів. Ну, не випадають. По факту, останній рядок, де написано два відсотки, то тут буде танк, а ну, мав би бути тут танк. Тут танк. Да, тут танк, ура. Це ж не гарант. Да, це не гарант. Хоч то добре. Так, це якась ПТшечка, як я бачу і розумію. п'ятдесят. Не знаю. Крутий, не крутий. Тримайте, бля. Тримайте, бля. Е, добре, вже трішечки краще, тому що це не гарантом хоча б випало. Це, звісно, трішки краще, що не гарант. п'ятдесят один день преміум аккаунту. Ну, давайте рухаємося далі. У нас залишилось не так багато, але контів. <laughs> Ну, прикол! Бляха, я що тут подумав? А прикол буде, якщо зараз не випаде танк, і все рівно за сто п'ятдесят мені випало по факту три танка. Оце буде, звісно, умора. Ну, типа, одне на одне вийде. Та, типа, менший шанс до наступного. Е, да, я, здається, зрозумів. Коли ось цей імпульс б'ється частіше, тоді випадає танк. Ну, буду дивитись на нього. Ще чотирнадцять контів. М- може, раптом. Вдруг. <clears throat> Не, в цьому не буде. Типу, окей, випадіння цього танку, та якби, та якби. Хоче сказати і натякнути, що ну все ж таки танки випадають і не з гарантів. Але та якби це дуже мало. За сто п'ятдесят контів один танк, ну, ну, дивіться, що я рахую один, тому що то, що мені, блядь, дали гарантом за мої кровні, типу, це і так, це, ну, типу, це база, типу, ну, типу, це база, блядь, ну, я за це заніс бабки. От. Один, цей, який, типу, випав безкоштовно, типу, безкоштовно, сімдесят п'ять тисяч кредитів. Ну, ой, кредитів вільного. Ну, це вже поярче, <clears throat> це вже тобі не, не, не п'ять і навіть не п'ятнадцять. От. Але один танк, це так по-скупердяйськи трішки. Чи навіть сильно. Так, п'ять контів залишилось, п'ять модулів. Я надіюся на випадіння танка. Ще одного, принаймні. Тоді точно запишу другу частину відкриття. Е, або можете вплинути на це ви, вподобайка і коментар. Допоможіть україномовному Ютубу. Йолки-палки, просувайте наше. Танк, бляха. <coughs> Бляха, танк. <coughs> Да, танк. А чого він не показувався так гарно, а отако випав? Як тих перших два. Ще два в мене контейнера е, залишилося, і ще шанс. Е, ну, слухайте, от чотири? Ну, я казав, звісно, шість-п'ять, то все рівно результат не той. Але, ну добре, є ще два контейнера, ну я не вірю, типу. Так, я сказав, що якщо буде ще хоча б один танк, зроблю відкриття, бляха. Що? Ну давайте, хочу все рівно побачити ваш актив в коментарях, тому що це, ну, допомагає, заставляє і показує, що це все не дарма, що вам це цікаво. Бо коли ви проходите повз, бо, блядь, який сенс, бляха, щось вам записувати, дядьки і дівчата. От, тому активчик можна проявити. Так, за сто п'ятдесят контів випало чотири танка. Е, по факту, по факту, мені два дропнулося не гарантом, але м, практично, ну практично. Тобто, умовно, якщо взяти зараз ще сто п'ятдесят, умовно, то випаде ще чотири танки, типу, чисто теоретично. Хоча воно не зовсім так працює. От, ну, коротше, типу, Дуже посередньо змішано. Тобто він прям під кінець випав. п'ять було би оптимально. Ну, типу, шість було би ідеально. Все, що вище шести, це, напевно, нереально. Ну, це, типу, просто помазано. п'ять це прикольно. чотири це так посередньо. три, ну, типу, бо три це, три це гарант. Ну, типу, три це гарант, тому чотири це трішки краще, ніж тебе просто на ую вертіли. п'ятдесят шість днів преміум аккаунта, небагато, немало, майже два місяці, но знову ж таки я хз. Золото три двісті п'ятдесят. Золото дуже мало, ну прям паскудно мало. Кредитів десять мільйонів, майже одинадцять. Ну, ну, типу, окей. двісті двадцять тисяч вільного. Я вважаю, що мало, хоча е, розумію, що сімдесят п'ять тисяч кредитів е, вільного, які випали, сильно і так це бустануло, бо було б взагалі навіть не сто п'ятдесят. Ну, коротше, тобто, якось так. Е, ну, навчальні особисті резерви, це, звісно, окей. Так, я по факту вибив чотири нових танка. чотири нових танка. Ще чотири залишилися тут. Ну, то я так чисто, чисто загляну. Е, що міститься всередині? Е, да. Ну, коротше, я вибив три оцих самих лівих. Я надіюсь, вони не самі хірові, що вони просто зліва стоять. Вибив оцю дев'яточку. Цій дев'яточці трішечки радий, трішечки, бо дев'ятка, типу. Хоча, можливо, в неї не найкращий коефіцієнт фарму. Але вона хоча б естешечка, ну, тобто я на ній буду грати. От в ідеалі мені би був оцей вазик або оцей сентинель, я би на них точно грав. Коротше, та якби є сенс записати другу частину, звісно. Ну, тут все залежить від вас. Е, і від нас, і від бляха-муха. Коротше, якщо тобі вподобалося це відео, вподобайка, коментар. Якщо ти додивився до цього місця, взагалі обов'язково, бо значить тобі було цікаво. От. Якщо просто хочеш підтримати мене і канал, також коментар плюс лайк. Ну і якщо чекаєш другу частину, го коментарі, дай зрозуміти, дай поняти, і я зроблю. Все. З вами був Борода, всіх обняв, припідняв, гарних вам боїв, поменше арти в боях. Це спеціально для вас, великі танкісти. І до зустрічі!